Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
З вами Вдихай Чілл.
І сьогодні у нас на розпаковці Whiteside. Про Whiteside ми вже робили декілька роликів. Хто ще не бачив, отут ось буде ссылочка. Сьогодні ми поговоримо про нову лінійку та нову фасовку від Whiteside. Вони випустили нову мікс-лінійку в такій ось зручній 40-грамовій фасовці. Тобто кожен бажаючий зможе скуштувати.
Да, тепер вже не жалійтесь, що ой, от би нам 50 грам. Подивіться, які вони милі. Ну це просто Whiteside. Ну я респектую, ви вообще, ви круті. <laughs>
Так, насправді баночки всі дуже такі яскраві, гарні, такі прям, не знаю, ну, хочеться відкрити кожну.
Да, дизайн просто на вищому рівні.
Дизайн супер.
Це офігеть.
Зверху ми бачимо логотип Whiteside і їх слоган «Переходь на сторону світла». Логотип, назва смаку та фасовка 40 грамів. Збоку нас також зустрічає Whiteside назва смаку. З іншого боку у нас склад, дата виготовлення, штрих-код та QR-код. QR-код тут дуже прикольний. Він веде не чисто на сторінку бренду, а веде на кожен смак. Тобто ми взяли смак, наприклад, Peachy Bliss, відсканували, і тебе перекинуло на сторінку цього смаку, де ти можеш почитати, що це за смак, тобто опис. Це дуже прикольно зроблено.
Це дуже зручно зроблено, так, тому молодці, Whiteside.
Так. Ну, дизайн мені дуже подобається, такий топчик.
І мені. Тут прям все є. І дата виготовлення. Це знаєш все, що ми там от дати ще вам не вистачає.
Так, що по сировині? Чашечку ми вже забили, тому я розкажу вам так і покажу ось тут от відосик.
На мені.
<laughs> Сировина, як на мене, лист став трохи дрібніший. Трошки дрібніше його нарізали, але все одно з ним працювати дуже легко. Він пушиться, не липне, не каша. Тобто по сировині все good. Поїхали по смакам.
І почнемо ми з Berry Nate. Berry Nate – це, як на мене, такий ягідний лимонад, достатньо приємний, гарно відчуваються ягоди. Не дивлячись на те, що я люблю легкі лінійки, мені сподобався цей смак.
Наступний смак – це Spicy Cola. Spicy Cola – це дуже крута кола, мені прям сподобалось. Трохи є прянощів, ну, сам смак коли дуже влучно зроблений. Прям топчик.
Zen Harden.
Смак достатньо прикольний, це м'ята, там вона відчувається дуже фоново, але вона освіжає сам мікс, зелений чай і, я так розумію, що жасмін.
Так.
То мені було, ну, трошки так я відчувала жасмін. Смак достатньо приємний, не знаю, чим можна зіпсувати зелений чай, тому, звичайно, у Whiteside вийшов він смак смачний, особливо жасміном, тому що у них сам по собі жасмін окремо дуже смачний.
Так, жасмін дуже крутий, і цей смак мені також сподобався, він такий чайний, ну, прям такий прикольний чайний смак, ну, супер.
І освіжаючий.
Mystic Green. Це також дуже прикольний смак, також чайний. Тут у нас смородина, саусеп та лемонграс. Він такий, якщо тут більш квітковий був в Zen Garden, то це такий більш трав'янистий, тому що тут є лемонграс, він дає свою таку трав'янистість.
Так.
Ну, смак прикольний. Для поціновувачів чайних смаків обов'язково скуштуйте.
Exotic Bounty. Дуже солодкий смак. Для тих, хто обожнює солодкі мікси, зайде, я думаю, на 10 із 10. Мені не сподобався, бо прям був дуже солодкий. Я просто не любитель таких міксів.
Так, такий трохи приторний, він такий дуже солодкий. Наступний смак — це Tropical Twist. Tropical Twist — це тропічний мікс. Ну, тут звичайний тропічний мікс, в якому, як завжди, є манго, ананас, все це відчувається. Прикольний тропічний мікс, ну, більше про нього нічого не можу сказати.
Berry Cloud. Тут в складі йде полуниця та лохина. Достатньо приємний мікс. Також відчуваються ягоди дуже гарно. Мені він сподобався.
Наступний смак — секрет. В описі смаку нічого не сказано, що це за смак.
<laughs> Це секрет.
<laughs> Так, це смак секрет. Ну, як на мене, це якийсь ягідний мікс. Мені він не зайшов, ну, звичайно, якийсь ягідний мікс, хоча багато людей, які його прокурювали, казали, що це прям бомба, ну, не знаю. Це так, можливо,
Це там, де я відчувала цей
на поціновувачів.
яблучну цю фігню, яку додають. Аніс.
Аніс? Можливо, я не пам'ятаю. Ну, ягідний міксочок.
Угу.
Якщо любите ягоди, то скуштуйте і напишіть, які ягоди ви тут відчуваєте.
І останній у мене смак — це Жасмін Зест. Тут все просто і зрозуміло навіть по назві. Це жасмін і цитрусові. Достатньо класний, свіженький і приємний на смак. Мені ось цей мікс дуже зайшов, тому я вам його рекомендую. Взагалі дуже смачний жасмін у Whiteside, так.
Жасмін прям суперський.
Якщо просто є окремо, можете купувати. Є окремо в соло і додавати в ваші мікси. Він просто прикрашає будь-який мікс.
Еліксір.
Дуже прикольний квітковий смак. В описі тут троянда, прохолода, воно так і є. Мені ще якісь, можливо, ягодки там щось є. <laughs> Ну, смак мені зайшов. Він такий квітковий, ніжний, з прохолодою, ну, прикольний. Обов'язково скуштуйте. І зараз у нас в чашечці забитий Peachy Bliss.
Угу. Я дуже хотіла його скуштувати.
Зараз ми будемо про нього говорити, але спочатку оберемо переможця в минулому розіграші. І ось він. <laughs> Або вона.
Вітаємо!
Вітаємо! До вас їдуть дві пачечки Елен міцної лінійки. Напишіть нам в інстаграм ваші дані, ми вам відправимо.
А хто ще не подивився огляд на міцну лінійку від Ellen, welcome. Бігом, там треба ваш лайк. Ну що, давай, Peach Bills.
Так, поїхали про Peach Bills. Розкажи, що це Bliss.
Bliss. Peach Bliss, вибачте.
Peach Bliss.
Тут могла бути реклама <laughs> школи англійського. Так, ну що ж, друзі, в цьому міксі є персик, є, увага, лимонний пиріг і написано, що є якась квіточка ще. Я думаю, що це, напевно, також жасмін або троянда, тому подивимося. Якщо чесно, я не знаю, що очікувати від цього мікса, тому що я не фанатка лимонних пирогів, тому не знаю навіть, чи мені сподобається. Може, там його, сподіваюсь, 2%. Але у нас тут є фанат лимонного пирога.
Так, я поки мовчу, хай Оля скуштує і розкаже свої враження.
Ну, слухай, я дуже гарно відчуваю персик і післясмак персика. Лимонного пирогу, на щастя, я не відчуваю. Не знаю, що скажеш.
Так, тут яскравий персик виражений і така фонова є ця нотка лимонного пирогу.
Да. А що по квітковості?
Вона ось квітковості я, якщо чесно, не відчуваю.
Я поки також, але, можливо, мікс розкриється ще.
Поки ще хай гріється, трошки прокуримо. А я хочу вам сказати, що у нас буде новий розіграш.
Що? <laughs> Новий розіграш? О!
Саме так.
І виграти можна дві любих баночки Whiteside міксової лінійки, два смаки, які ви захочете. Тож, бігом переходьте в наш інстаграм, підписуйтесь і читайте умови розіграшу.
Тут навіть би я прийняла участь. <laughs> Whiteside, ну гляньте, скільки диму. Ну ви бусинки просто. Мене вже накрило, але ніяких тихе, нічого нема.
Ну, я хочу сказати, що продукт став куритися набагато краще, ніж було.
Однозначно.
Так, куриться дуже приємно, при цьому є накур.
Так. Я взагалі знаю, що Whiteside проводить величезну, колосальну роботу. Друзі, ви, ну, я не знаю, я навіть не уявляю, наскільки важко виробляти. Це здається, там, що там намішав якихось аромок, щось там замутив в мультиварці і норм, да? Але ні. Ні, це дуже величезна, кропотлива робота, тому Whiteside, ну, взагалі, мені дуже подобається.
От хочу сказати, зараз трошки більше відкривається лимонний пиріг.
<laughs>
Його, ну, небагато, але нотка відчувається.
І ти щасливий, так?
Ну, мені подобається так. Whiteside лимонний пиріг доволі непоганий, мені подобається. Що, підіб'ємо підсумки. На мій погляд, це дуже вдалий дроп, тобто смаки класні, кожен може знайти щось для себе. Тут є і чайні, і ягідні, і цитрусові, і напої. Тобто однозначно буде свій поціновувач. Що ж, друзі, дякуємо вам, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нових випусків. А ще по промокоду YouTube в магазині Вдихай Чілл, ссылочка буде в описі, ви можете придбати Whiteside та інші продукти з приємною знижкою.
Так, тому поспішайте, юзайте промокод, поки він ще є.
На цьому будемо завершувати наш випуск.
Whiteside, ви взагалі просто любов. От зараз прям супер, тому що реально легко куриться, гарний накур іде, приємні, дуже приємні смаки. Ну, тобто із всього дропу один смак, який був просто нам за солодкий, тому що ми не куримо і не поціновувачі солодких смаків. Ну, я особливо. Не знаю, ти там іноді ще юзаєш, я точно ні. Тому класно, класно, що на ринку є такі якісні продукти. Дякуємо вам за перегляд, димну тяжечку за вас. Дякуємо, що підтримуєте наш канал, для нас це мега важливо. І до нових зустрічей!
Всім пока!
Пока!